Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада, що ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, ну що ж, прийшло перше березня і нещодавно я і Наталочка з каналу В'язалки від Наталки запрошували пов'язати разом з нами, запрошували вас пов'язати разом з нами у березні сукню. О, нашою умовою було зв'язати сукню резинкою, але так як прийшли дівчата, які хочуть пов'язати разом з нами, і <laughs> вони просять, щоб сукні були різними, то ми вирішили змінити правило і все ж таки нехай кожен в'яже ту сукню, яку йому хотілося би. Ну, дівчатка, але ж все-таки я як хотіла резинкою в'язати сукню, так і буду. І ви це бачите по зразочку. Я казала, той, хто дивиться мене, той, хто дивиться часто мій канал, той знає, що я дуже люблю напівпатентну резиночку. До речі, це спиці номер п'ять. Я зараз вам тут буду вставляти фото, якими я надихалася дуже вже давно. Дуже давно я хотіла зв'язати собі саме сукню. Ну, але ви ж знаєте, що легше <laughs> взяти шкарпетки пов'язати, аніж сукню. І е, тому все якось це відкладалося. І ось Наталочка каже, що вона буде в'язати, їй замовили. І тому я вирішила разом з нею також пов'язати, щоб це мені було стимулом, і запросили вас. Е, так, я хочу тут віднайти, я все ж таки знайшла, зараз знайду. Я все ж таки знайшла таку <laughs> записку, що в мене за склад. п'ятдесят меринос, десять альпака, сорок поліамід, сімсот метрів на сто грамів. Це все як наявна в мене ниточка, все, що є. І е, що хочу сказати. Розпочну я, звичайно, рожевою. Я не думаю, що мені вистачить на цілу сукню. І я хочу, щоб біля обличчя було більш світлий, більш приємний для мене колір. І е, тоді далі низ рукавів і сукні вже буде сірим. Сірий ви на, на камері вам він чомусь, чомусь він вам набагато темнішим показується. Він такий же світленький, як і рожевий.
Ось так, він світлесенький. Такий же самий склад, тут всі ниточки однакові, просто два різних кольори. Я купувала їх зовсім на іншу сукню, зовсім інша в мене була задумка, яка повинна була бути по тілу. Більш така ніжна, жіночна, але в складі альпака трошки вона все-таки мене покусює. І напівпатентною резиночкою це буде об'ємна сукня, і я її зможу під неї щось ще вдягнути, щоб мене не кусало. Ось такий доволі, як сказати, ну, не щільний а, такий зразочок, буде просвічуватися, але номер спиць брати менший не хочу, хочу саме ось такий об'ємний. Для мене не проблема, що це буде просвічуватися сукня. Для мене це не страшно, скажімо так. Що хочу сказати ще? Я довго думала, чи знімати майстер-клас, дуже б мені хотілося, відразу я в задумках було. Але дивлячись по тій кількості людей, які прийшли в'язати сукню, і це такий досить великий об'єм роботи, дуже по часу затратний. Звичайно, я буду робити розрахунки, записувати, все це в мене буде. Просто я буду в'язати без камери. І я не знаю, чи, по-перше, така, такий візерунок і така модель, вона не є такою свіжою, новою, що тільки вчора всі почали її в'язати. Вже ці моделі мелькають в інтернеті. І я думаю, той, хто хотів, той вже розібрався. Не знаю, чесно, ні в кого не запитувала, може, потрібно було провести якийсь, якесь опитування. Але не знаю, щось засумнівалася. Майстер-класи і так мають дуже мало переглядів, і не хотілося б даремно витрачати дуже велику кількість часу. Воно щось тут все нападало сюди. Щось тут в мене ж... <laughs> Не хотілося б витрачати дуже велику кількість часу, взагалі абсолютно без ніякої, абсолютно без ніякої користі, тому що, ну, в'язати доведеться на камеру дуже багато, а чи хто його взагалі зайде, подивиться, не знаю, не знаю. Так що, мабуть, не буду, хоча, звичайно, для себе все запишу. Комусь, якщо буде комусь цікаво, я можу зробити експрес-майстер-клас із пров'язуванням складних моментів. Ну, але тут нічого складного, я хочу сказати, абсолютно немає, модель дуже проста.
Якось так, думаю, досить вже тут набалакала, <laughs> без толку. Пішла я, дівчатка, працювати і пізніше підключусь, що як в мене виходить, покажу і вам. Так, ну що ж, дівчатка, я вже трошки попрацювала. Дивіться, що в мене виходить. Тут лінія реглана дев'ятнадцять сантиметрів, але я зупинюся. Чому? Тому що в мене ще буде азіатський росток, який додасть об'єму. В мене ще будуть петлі для підрізів, які дадуть об'єму і на тіло, і на рукави. Я не хочу, щоб це був овер-оверсайз. Точно такий самий кольору фуксію. Я тут ставлю фото, в мене є джемпер. Він у мене там оверсайз на мене, в мене там довжина регланної лінії тридцять два сантиметри. І ще що, треба враховувати те, що це напівпатентна резинка. Після прання дуже добре, до того ж спиці номер п'ять. Дуже добре вона потягнеться, витягнеться, розправиться, так що зупиняюся, в'яжу росток, відділяю рукава і вив'язую там чи рукава, чи тіло. Навіть не знаю, з чого почати. В принципі, тіло... Я завжди, знаєте, коли відділяю рукава, вив'язую вниз тіло, але я ж оце думаю, що це потім важко буде в'язати рукава, буде ж дуже довге тіло. Можливо, треба розпочати з рукавів. У мене завжди рукави, знаєте, на десерт, як заключний <laughs> акорд, як, ну, акорд, як заключний акорд. А, ну, так, мабуть, точно доведеться рукави. Що е, хочу по характеристикам розповісти. Ось в мене такий е, на ниточку. Набирала я набірний край, брала нитку додаткову і нитку, якою працюю, із двох ниток. Ем, мабуть, вам зніму невеличке відео, вставлю, як я робила набор. Дуже цікаво і потім дуже легко, швидко розпускається. Я не робила за допомогою гачка. Покажу вам маленький шматочок, все-таки зніму, може комусь знадобиться. О, також може комусь знадобиться, дивіться, в мене розміри сорок два сорок чотири, набирала на спиці номер п'ять сто дванадцять петель, сім петель на регланній лінії, п'ять по п'ятнадцять на рукави і по двадцять сім на перед і спинку. Так, я тут однаково набирала. І росток буде просто азіатський. Вже, я ж кажу, такий джемпер є, сидить на мені класно, зручний, так що а, <laughs> я в'яжу по його, <laughs> ну, як би сказати, по тому, як я його в'язала. Потім я зроблю, звичайно, візьму менші спиці, зроблю хибне кетлювання, вив'яжу резиночку. Тут ніби здається, що дуже-дуже широко, але ще буде резиночка і буде виглядати все нормально так, як треба. Дивіться, регланні лінії можна взяти менше, але я рекомендую, що? Щоб були петлі виворітні по краях регланної лінії. Наприклад, ми, ви могли, можна взагалі взяти одну виворітню петлю і з неї робити, ну, я взяла широку, мені так сподобалось, я так в'язала, мені подобається. Можна було п'ять петель брати, але потрібно брати не кратну двом, щоб вже в нас по боках ось тут ішли виворітні петелечки. Зараз покажу виворітню сторону. Так. Ось так, дуже мені подобається, завжди подобається виворітня сторона, і кожного разу, до речі, вузлик трапився, нічого. Кожного разу хочеться виворітню взяти за основну, але щось потім мене перебиває. І дивіться, якось ідуть регланні лінії, так, тут же ж лицьова йде з виворотом. І з лицьової петлі це не дуже акуратно, це видно, що прибавки вони з лицьової не дуже акуратно виглядають. Тому я вам рекомендую, якщо вам хочеться, то брати виворітні петелечки, краще виглядає. Але е, є таке, от, якщо вам хочеться, от подобається вам виворітня сторона, так? Але ж ви в'яжете по лицьовій, і е, коли ви перевернете на виворіт, е, візьмете цю сторону для себе лицьовою, то у вас тут не дуже гарні оці будуть іти регланні лінії. То я рекомендую тоді, коли ви в'яжете по лицьовій стороні, для регланних ліній взяти не виворітні петельки, а лицьові. І з виворітньої сторони вони потім будуть виглядати гарненько. Ну, це мій такий для вас лайфхак невеличкий. Ну, ось так. Пішла я працювати далі і подивимось, що в мене буде виходити далі. До речі, так, полотно доволі як сказати, не знаю, на українській, доволі таке рихле і потягнеться, я думаю, під своєю вагою, хоча ниточка така легенька. До речі, на джемпер з фуксії там був сто відсотків акрил, пішло всього лише триста п'ятнадцять, здається, грамів, він був дуже-дуже легенький, але все одно воно тягло вниз. І, ну, буде такий, ніби як ажурний. Ну, але я вже казала, мене це ніяк не лякає. Так, вже наговорила, не хочу дуже довге відео, бо не всі таке, як я бачу, люблять дивитися, але, ну, в принципі, основні питання, я думаю, я вам розповіла. Так, дівчатка, я так розігналася, що, думаю, треба зупинитися і познімати відео, щоб показати, що і як в мене тут відбувається. Дивіться, відділила я, не додавала, як сказала, що в мене тут така довжина регланної лінії, так і залишила. Потім вив'язала азіатський росточок вісім рядочків. Ось так, бачите, часто люди жаліються, що при переході від кругового в'язання напівпатентної резинки на поворотні ряди в них нічого не виходить, нічого не знаю, все виходить і вже не перший раз і нормально. Поясню, може, хто не знає, бо була така тема, коли я людині писала, що в тебе пов'язка напівпатентною резинкою, вона зі мною в коментарях е, там почала написувати, що я нічого не розумію. Дивіться, напівпатентна резинка в'яжеться, якщо по колу один ряд, перший ряд, лицьова виворітня, резинка один на один, другий ряд, виворітня, лицьова в петлю нижнього ряду. Як в'яжеться поворотним в'язанням? І це також виглядає і називається напівпатентна резинка. Коли ви кожного ряду ви перевернули полотно, ви перевернули полотно, ви в'яжете виворітня, лицьова в петлю нижнього ряду, виворітня, лицьова в петлю нижнього ряду. Знову ви перевертаєте, ви так само в'яжете. Виворітня і лицьова в петлю нижнього ряду. Чому? Тому що ви ж коли пров'язували на тій стороні виворітню, на цій стороні вона була лицьовою. Так що іноді майстрині <laughs> знімають майстер-клас і не знають, про що вони говорять. Так, вісім рядочків там пров'язала, п'ять петель на підрізи, багато не робила. Ну, вона об'ємна, ви бачите, таке полотно тягуче, так що більше не треба. п'ять, по п'ять петель забрала на тіло, і з регланної лінії по дві петлі залишила на рукави.
Тіло в мене буде не оверсайз, тому і рукави не хочу ніякого оверсайзу. Видно, що росточок трошки допоміг, мені вистачить. Так, і пішла в'язати вниз тіло, хоча збиралася в'язати рукавину, воно... Зараз я вже погубила тут петельки. Ну, воно, знаєте, як за звичку. Так, зараз підхоплю, потім розберусь. Воно, знаєте, як, уже за звичкою <laughs> схватив і пішов в'язати вниз. Але у мене майже закінчився один моточок, і тому я зупинюсь поки на цій стадії і піду пов'яжу рукави. У мене ще є е, дві ось таких, два ось таких моточки. Вони не сто грамові, вони просто такі об'ємні. Вони взагалі, я не знаю, вони намотані по один там сто грамів, іншого там вісімдесят грамів, ну, якось так. Це не я намотувала, це я замовляла, мені так понамотували. І е, а зараз я подивлюся, який буде розхід іти на рукави, е, скільки буде на рукави. Знаєте, що мені хочеться? Мені взагалі хочеться, так як я не ношу довгих суконь, взагалі я не ношу довгих речей, то мені б взагалі хотілося б, щоб цього рожевого вистачило на всю сукню. Мені не дуже хочеться додавати сірий колір, хоча він добре компонує з цим рожевим. Ну, але щось мені не хотілося. Я ще відразу подумала, може вив'язувати, знаєте, тут інтарсію додавати отак сірий. Ну, думаю, це а-ля Совєтський Союз, щось взагалі не хочу такого. І не знаю, тепер якось ці моточки відривати б не хотілося б. Не знаю, якось покладу їх в корзинку, щоб вони мені не дуже заважали. Буду в'язати рукавчики, бачитиму реальний розхід і тоді дивитимуся, що і як. Ну, я ж кажу, дуже б хотілося, щоб це повністю була рожева <laughs> сукня, рожева мрія, тому що я давно про неї вже дуже мріяла. Ну, якщо доведеться сірий додавати, то вже тут е, так достатньо, то вже десь тут вже треба і почати його додавати. Так що все буде, все вирішуть для мене рукави. Так, ну, по характеристиках все розповіла. Піду працювати далі, а ви не перемикайтесь. Ну що ж, друзі, ось я і завершила свою сукню, не підключалась вам, не показувала, тому що захворіла. Як чуєте, то голос зовсім не підходящий, але все-таки я в'язала.
І ось що в мене вийшло. Було дуже багато сумнівів, боялася, що не вистачить пряжі. Хотіла додавати сірий колір, але все ж таки мені дуже хотілося саме рожеву. Сірий в мене ниточки залишилися, і це добре, я обов'язково з них собі щось цікавеньке зв'яжу, чи не собі, можливо. Ниточка мені сподобалася, але все ж таки мені хотілося саме рожевої сукні. Дівчатка, назвала я її «Рожева мрія», тому що дуже давно її хотіла. Це сукня-джемпер, так як вона, як вам пояснити, на Пінтересті зараз дуже багато цікавих таких модельок, які називаються сукня-джемпер. Вона, в принципі, як сказати, і не довга, і не коротка, ну, така, як мені потрібно, довжина самої сукні від пахви до низу п'ятдесят сантиметрів, довжина рукавчика, здається, тридцять сім я заміряла. Вага її вийшла чотириста тридцять грамів. Така вона, знаєте, повітряна, легка, пластична. Я зараз докажу все, що я хотіла, потім зніму камеру і покажу вам з руки поближче всі елементи, розповім. Багато було сумнівів, хотіла додавати по рукаву, просто, знаєте, як або смужками йти, потім хотіла градієнтом, але думаю, ну це взагалі вже цей градієнт він відійшов. Потім зараз, в принципі, в тренді можна робити один колір, коли відділяєш від іншого, то робити якісь тоненькі контрастні смужки між ними, між ними хотіла білим кольором. А потім все-таки ризикнула, вив'язала два рукавчики, все, що в мене залишилося, повністю пустила вниз, приміряла на себе, мені сподобався цей ефект, і тому все, я задоволена, що все-таки ризикнула і зробила все ж таки те, що я хотіла. Друзі, так як не всі дівчатка встигли дов'язати сукні, в когось були розпуски, в когось не було часу, в кожного різні свої проблеми, то ми будемо ще в цьому, в цьому місяці, сьогодні перше квітня, продовжувати в'язати сукні. Я також буду в'язати в підтримку тих дівчаток, які не встигли.
Я розпочала сукню гачком. Зараз вам тут вставлю фото модельки, яку я буду в'язати. Оскільки ниточка, ви бачите, така самодостатня, досить блискуча, досить така яскрава, то я вибрала дуже-дуже просту модельку, але, ну, звичайно, не без акценту. Але це вже я буду знімати наступні відео і покажу, що і як я вирішила в'язати, як буду що розраховувати, як це в мене буде в'язатися. Якщо вам цікаво, приєднуйтеся до нас, пишіть нам з Наталочкою. Також внизу під відео ви знайдете список дівчаток, які в'язали разом з нами. Подивитися, сходіть, подивіться, що вийшло в них, адже сукня – це не маленька річ і завжди цікаво спостерігати за таким процесом, зовсім невеличким, на нього потрібен час. І це вже не буде в нас таємний проект, тому що ви самі розумієте, що ви розумієте, досить великий такий виріб, і в'яжеш, в'яжеш, а у відео <laughs> відзняти і показати практично немає чого. Тому проект буде вже не таємним, ви можете його показувати у влогах, приєднуйтеся, якщо вам цікаво, в компанії все ж таки працювати веселіше, до того ж завжди можна запитати поради в дівчат. Ось якось так. Скажу ще, сукня не пройшла В Т О, вона точно витягнеться ще, я на це і розраховую, тому що я знаю, що ця в'язка потягнеться, розправляться петелечки, і сукня стане трошечки ширше, трошки довше, на, на все це розраховувала я, і все це, звичайно, я враховувала при її в'язанні. Дівчатка, дуже мені хотілося показати, звичайно, цю сукню сьогодні на собі, і ви розумієте, це було б досить цікавим і доречним закінченням цього відео, але не маю, знаєте, ні бажань, ні сили на В Т О, на фотосесію. Ну, дуже я погано себе почуваю, і я вам обіцяю, що як тільки мені стане краще, я обов'язково зроблю фотосесію. Побачите вже ви її, мабуть, у відео шортс невеличкий викладу. Ну, вже не буду я окремо відзнімати відео, чи, можливо, покажу у відео, коли буду в'язати і показувати вам ось цю сукню. Дуже-дуже такий гарний колір, мені подобається. Це буде абсолютно щось інше. Ну, подивимося, як буде, але, на жаль, сьогодні Ну, не вдалося мені завершити все це так, як би мені дуже хотілося, як би це виглядало б, звичайно, що логічно. Ну, але вже як є. Зараз покажу вам поближче. Так, дивіться, ось як внизу. Просто я в'язала напівпатентну резиночку, потім перейшла на резиночку один на один. Петлі, ем, вибачте, спиці не змінювала, також тут спиці номер п'ять, а, так що е, вона не стягує полотно, і я та саме так і хотіла. Але, розумієте, закінчити просто напівпатентною резинкою, ну, я думаю, було б як обрізане полотно, було б недоречним. Так, по рукавчиках. Дівчатка, рукавчики, я знімала відео, випущу пізніше. Мені, так як я хотіла ефекту ліхтарика, я тут у відео шортс, якщо комусь цікаво, переходьте, дивіться, я робила, показувала, як робити збавлянням, щоб зберегти резиночку. І тому в мене досить вузенький манжетик, але ж мені потрібно було, щоб він дуже-дуже класно в мене тягнувся, і тому я зробила закриття. Досить цікаве відео вийде пізніше, побачите. І що далі? Далі у мене ось тут, ви пам'ятаєте, тут був набірний край, як він називається, тимчасовий набірний край. Потім я його розпустила, вив'язувала спицями. До речі, манжетик також спиці номер чотири перейшла. А, так, саме на чотири, не на чотири з половиною. На спицях номер чотири вив'язала хибне кетлювання, шістнадцять рядочків резиночки один на один. І потім зробила, як мені здається, дуже гарно, е, прикетлювала оцю горловинку, як бачите, по ось цій косичці видно, прикетлювала гачком. Раніше я кетлювала спицями, це було, дівчатка, якось дуже довго. Не спицями, а голочкою, вибачайтесь, це було якось дуже довго, муторно. Мені цей раз сподобалося, що я використала гачок, і я це якось зробила на одному подисі дуже швидко. І в гачку якось, ну ви знаєте, і тягнеться горловинка. Тобто, не можу однією рукою показати, тобто воно не, не дубове, розумієте, воно і тягнеться все добре, і ось видно, що воно тягнеться. І якось це в мене швидше зробилося. Так що я рада, що я взяла гачок, пішла швидшим способом і ось так от зробила. Ну, все, ніби все я розповіла, все по характеристиках. Приходьте, в'яжіть з нами, буде продовження. І чекаю, як завжди, вас в коментарях. Напишіть, що ви про все це думаєте. І чекайте моїх
моїх фото, <laughs> моїх відео на мені. Надіюсь, це буде скоро. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока.